Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу обговорити два тривожних матеріали, які, як на мене, пов'язані між собою, але мають різну природу походження. Перший матеріал аналітичний, а другий матеріал – це злив. Я почну з першого матеріалу аналітичного. Він підготовлений аналітичною агенцією RAND. Це абревіатура. Я колись посилався на цю американську агенцію, штаб-квартира якої знаходиться в Сполучених Штатах Америки, і вона працює на замовлення Білого дому, Пентагону і Ц Р У. Готує аналітику, зокрема, по російсько-українській війні. Чому цей матеріал важливий? Тому що він збурив українську експертну спільноту, ну, частково, напевне, і суспільство. І в чому ж він тривожний для нас? Тому що він складається з двадцяти пунктів. У нас аналізують в основному чотири пункти. І ці пункти, скажімо так, нічого доброго нам не прогнозують. Що рекомендує RAND для Байдена і для Ц Р У? Рекомендує українцям повідомити наступне, що номенклатура озброєння буде обмеженою і стабільною, незалежно від ситуації на полі бою. Сполучені Штати Америки будуть це можливо робити, щоб розв'язати цю війну в будь-якому напрямку за півроку, тому що Сполучені Штати не зацікавлені у розтягуванні російсько-української війни. Це те, що говориться в RAND. Ну і ще можна зробити такий висновок, що фактично мова йде про управління очікуваннями. Експерти RAND, вони вважають, що Ц Р У, Пентагон і Білий дім, вони створили завищені очікування для українців, і оцими словами, що Україна буде отримувати допомогу стільки, скільки потрібно, і стільки, скільки потрібно, вони є шкідливими, і вони, в принципі, затягують російсько-українську війну. І, в принципі, все йдеться в рекомендаціях до того, що все має закінчитися перемовинами. Отака політика, якщо вона буде взята на озброєння, вона рано чи пізно, ну, вони розраховують, що за півроку призведе до перемовин, тому що більших варіантів в Україні, принаймні, не буде. Нагадаю, що взагалі ці рекомендації складаються з двадцяти пунктів. Їх обговорюють не тільки в Україні. Їх обговорюють також в Ізраїлі.
російськомовна громада, їх також обговорюють прихильники Трампа в Сполучених Штатах Америки. І, в принципі, шістнадцять пунктів, які не потрапляють в наше поле зору, збалансовують чотири негативних пункти для України. Зокрема, там є е, якісь там Яків Ретмі, чи як його звати, забуваюся, як його звати. Там ще один є е, такий блогер з великою кількістю підписників. Вони, в принципі, трактують надання Україні танків як ігнорування аналітичної записки RAND. Як потрібно ставитись до подібного роду аналітичних матеріалів? Перше, з чого я почну, це з відсутності реакції в Україні на аналітичну записку в жовтні. Тільки я її помітив, помітив випадково, завдяки російській редакції Радіо Свобода, там говорилось наступне, що Байден, адміністрація Байдена, вони мають, в принципі, змиритися з перемогою України. Альтернативи українській перемозі немає. Інакше, якщо Україна втратить територію, то це буде сигнал, сигнал, який, ну, буде інтерпретований ядерними країнами, ну, скажімо так, негативно. Це буде сигнал, який означатиме, що той, хто володіє ядерною зброєю, він може спокійно відшматувати будь-яку кількість квадратних кілометрів у будь-якої країни, погрожуючи ядерною війною. І це неприпустимо робити. Тому Україна має перемогти, і альтернативи цьому немає, і західний світ має сприйняти і змиритися з перемогою України. У цьому нічого трагічного і поганого немає. А тепер я плавно переходжу до злив, до зливу через швейцарську німецькомовну газету Нова Цюрихська газета. Матеріали передрукувала «Українська правда», підрозділ Європейської правди. Про що там йдеться? Там йдеться про те, що директор Ц Р У Уільям Бернс відвідав Київ двадцятого січня, ну чи в двадцятих числах січня, і потім він також відвідував Москву. І там він робив пропозицію, однакову пропозицію. Україні він робив пропозицію миру в обмін на території. Ми повинні здати двадцять відсотків території, це має заспокоїти Російську Федерацію. І навпаки, Путіну він теж робив а, таку от пропозицію. А, Путін погоджується на мир, але отримує території. Ні українська сторона, ні російська сторона не прийняли пропозицію Уільяма Берн, Бернса і відмовилися. І кажуть, ну, що про що пише, значить, швейцарська газета, ніби саме це стало причиною того, що Байден вирішив дати тридцять один Абрамс, і взагалі було розблоковано постачання е- важкого наступального озброєння. Раз вони хочуть воювати, то нехай воюють. Важливий момент, важливий момент, а, американська офіційна сторона, є відповідь офіційна, вони спростували м, такий факт м, пропозиції, кажуть, що такого не було, тому що насправді це скандал, скандал, оскільки за там українською стороною намагаються, у нас за спиною намагаються щось там вирішувати, торгувати нашими територіями. І, в принципі, ну, це замороження конфлікту, який потім вистрелить новою війною, і не виключено, що з застосуванням ядерної війни. Що, на що я хотів би зробити акцент і на що звернути увагу? Я переконаний, що більшість вже шукає в цьому зраду і побачили, вважають, що поведінка Уільяма Бернса є неприйнятною, аморальною. Директор Ц Р У <coughs> поводить себе не як відповідальний політик, це політика подвійних стандартів і так далі. Я хочу одразу вивести за дужки Уільяма Бернса і не то, щоб його, не те, щоб його виправдати, а пропоную подивитися нам всім в дзеркало і вважаю, що якщо навіть і були такі візити з такими пропозиціями, то вони є абсолютно логічними. Оскільки це є перевірка Зеленського щодо його, ну, розуміння ситуації. А ситуація показує, що Зеленський, очевидно, не до кінця все розуміє з огляду на всі ці корупційні скандали. Складається враження, що це не є екзистенційною війною для України, і ми заробляємо на цій війні. Принаймні, оті пачки грошей, перетягнутими там гумою, це резинкою, це не свідчення про те, що ми ведемо вітчизняну війну і нам загрожує знищення повне. І мова тут не в територіях. Це важливо розуміти. Наступне, я хочу нагадати березень минулого року, коли ми зробили три тури перемовин, якщо я не помиляюсь, в принципі, з пропозицією території в обмін на мир. Безперечно, і англосакси, і Джонсон, і Байден про це знали. Незаплановані візити Бориса Джонсона, вони, власне кажучи, були спрямовані на те, щоб відвернути Зеленського від оцих підкилимних таємних домовленостей.
які нібито от пропонував у січні Уільям Бернс, директор Ц Р У. Отже, якби Зеленський не мав репутації, ну, скажімо так, підкилимника, якби він сам не робив пропозиції Путіну, то ніхто б до нього не приїжджав і не робив таких пропозицій. Тому виключити я такого не можу, незважаючи на те, що офіційна українська стор-, що офіційна американська сторона спростувала. Тепер щодо, повертаюсь до RAND і до ну, подібного роду аналітичних центрів. Ну, що треба розуміти? І Україна, і Сполучені Штати Америки, і Росія мають власні державні структури, підрозділи аналітичні, які проводять свою аналітику і кладуть її на стіл. Вона є, ну, закритою, на базі неї приймається інформація. Безперечно, можуть бути якісь структури на зразок там а, Інституту Разумкова. От у нас є відомий в Україні інститут майбутнього і так далі. Вони можуть формувати свої прогнози, давати свої рекомендації. Я думаю, що в Сполучених Штатах Америки сотня таких інститутів, як RAND. Можливо, RAND древніший, має кращу репутацію, але не потрібно перебільшувати його значення. І ще раз підкреслю, що проросійська частина і в Сполучених Штатах, і в Ізраїлі, вона, власне кажучи, говорить наступне, що останні рекомендації RAND були проігноровані. Надання танків свідчить про те, що все це проігнороване. В чому проблема? Проблема знову таки в Україні. Я хочу запитати одне просте запитання, а де українські аналітичні центри, які би пояснювали природу і суть війни між Росією і Україною? Тому що аналітичні записки RAND чітко показують, що в світі не розуміють причин і природи війни, якщо періодично спливає інформація про пропозиції обміну територій на мир або мир на території. Це говорить про те, що ніхто нічого не розуміє. Ці аналітичні записки читають українські бізнесмени, і не тільки українські бізнесмени, і роблять абсолютно спотворені, спотворені і схиблені висновки, і неправильно себе орієнтують, причому наражаючи себе на небезпеку. У нас в Києві, в Україні є достатньо бізнесменів, які вважають, що необхідно йти на мир. Мир і все, тому що вони вважають, що якщо на папері укласти мир, то настане, то війна припиниться.
Війна припиниться. Я одразу хочу сказати, що якщо так зробити, то всім київським бізнесменам, бізнесменам потрібно збирати свої речі і виїжджати за кордон, тому що вони будуть вбиті. Вбиті українськими партизанами, українським спротивом, українськими військовими. Це, ці речі стануть відомими, ця позиція, і вона буде жорстоко покарана. Всі ці люди, які е, чекають на мир, читаючи там оці аналітичні записки RAND, е, вони втратять власність. Спочатку їх заберуть українські маргінали, і не тільки маргінали, а потім, можливо, десь, ну не знаю, в Києві, а десь там в Дніпрі чи в Запоріжжі їх заберуть російські злодії, Пригожини і всі інші. Всі, хто вважав в Донецьку з бізнесменів, що вони домовляться з російською владою, вони жорстоко помилилися. Тому наступна пропозиція, наступна проблема, ще раз про неї кажу. А де наші аналітичні м- статті в топових виданнях? В Guardian, Washington Post, Time, New York Times і так далі, і тому подібне. Їх повно. Ми там не присутні взагалі. Нас немає. Наші інтелектуали, замість того, щоб писати свою аналітику, перебуваючи в центрі подій, в фокусі, де відбувається, взагалі вирішується доля світу, читають аналітичні записки RAND, замість того, щоб писати свої. Читають і їх аналізують. Ну це не задача інтелектуалів, це дуже важливо розуміти. Оце те, що я хотів би сказати з приводу двох оцих матеріалів, які мають різну природу. Ми повинні продукувати свої матеріали. І я думаю, що це тест на наявність у нас інтелектуалів, публічних або інтелігентів, хто як звик говорити. І ситуація, я ще раз нагадаю, хто такі публічні інтелектуали або інтелігенти – це люди, які споріднені з власним народом і працюють, живуть для власного народу. Наші публічні інтелектуали роблять все навпаки. Вони живуть і працюють на себе і використовують народну війну для того, щоб підвищитись в якихось табелях про ранги, заробити якихось грошей і так далі. Використовують ситуацію для свого кар'єрного там, зростання і фінансового збагачення. Ось. Тому вони щось там говорять, можливо, кудись ходять на якісь ефіри, ковзають по цих ефірах, але все це білий шум. Це все не має ніякого відношення і до статусу інтелектуалу. Причому вони насправді мають і ресурсну базу, мають наукові ступені, десь працюють на кафедрах і так далі, але ми не побачимо їх публікації ніде. New York Times, The Guardian, там ще якісь видання.
світові відомі, той же там Лімонт, ну там відрізнився цей Грицак, щоправда, да? Тільки не в тому, не в тому напрямку. Це, напевно, єдиний, до речі, інтелектуал, тільки який займається антиукраїнською діяльністю. Це цей момент, це публічна діяльність, ну і аналітична діяльність. Де результати діяльності нашого Інституту стратегічних досліджень? Я їх впритул просто не бачу. Центр Разумкова, який теж таку невизначено щось між державним і, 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 і некомерційним, але там я не знаю, як його назвати, тому що там була фінансування частина вкрадених грошей від Миколи Мартинюка, Мартиненка, перепрошую, а частина були американські гранти. Вони в шухляду працювали, там є потужні, в принципі, аналітики, але ми не бачимо їх матеріалів, які б... Це не ми повинні обговорювати, оце важливо, важливий момент, а, експертів з RAND. А експерти з RAND повинні обговорювати наші українські аналітичні матеріали. Тоді буде все нормально, тоді, тоді Уільям Бернс не буде їздити в Москву і в Київ і робити дурнуваті пропозиції. Тому що тоді вони будуть розуміти природу російсько-української війни. Це не війна за території і не війна за миску супу, про що я вже давно кажу. Це значно глибша і більша війна, але це тема іншої розмови. На цьому я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.